Мамо, не плач, я повернусь весною, шибку пташиною вдарюсь твою. Прийду на світанні, садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Прийду на світанні, садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько, що слово матусю не буде моїм. Прийду, попрошуся, твій сон потихеньку, розкажу, як мається у домі моїм. Прийду, попрошуся, твій сон потихеньку, розкажу, як мається в домі моїм. Мені колискову ангели співають, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька ще ми.
Слава Україні! Цей народ ніхто не побідить.
Тут сумно буває,
Право ліворуч.
душа за тобою,
Шановні батьки,
рідненька ще ми.
свята пам'ять про вашу дитину навіки залишиться в наших серцях. Рідненькі, дякуємо за ваше дитя. Це наша спільна біда. Дякуємо за виховання. Втрата неймовірна, тяжка. Від імені всіх. Не забуваємо. Не забуваємо батьків рідних.
Мамо, пробач за чорну хустину,
Це просто свята пам'ять. Дитя виросло поруч з нами.
віднині
Здається, таких не буває, але що можна найкраще сказати? Свята, свята, свята пам'ять. Дякую. Від імені громади, від імені всіх.
Знову молодий і знову наш земляк. Сховалося сонце за горизонту для батьків. Як нам змиритися з втратою? Мабуть, ніяк. Сльозою тане віск, горить свіча, скорботою на серці застигає, гірчить полином зболена душа за тих, кого війна в нас забирає. Вкотре в осінній день жовтневий і для нас, для нашої громади він скорботний. Тому що сьогодні ми в останню путь проводимо воїна-захисника Вячеслава Максименка. А хлопцеві було лише 27. Прожив яскраво, але дуже швидко. Загинув, будучи військовим присязі з честю і до кінця виконавши свій громадський і службовий обов'язок. І віддавши за мир, за Україну найцінніше – власне життя. Це важка втрата для батьків, для рідних, близьких, і в тому числі для нас, простих жителів Коростишівщини. В'ячеслав був доброю людиною і готовий був завжди протягнути руку допомоги своїм побратимам, серед яких користувався повагою та авторитетом. І прощаючись сьогодні з ним, ми висловлюємо щирі співчуття родині загиблого. І нехай в кожного з нас буде лише світла згадка і щира молитва, вічна пам'ять герою. Слава Україні! Слово має вчитель загальноосвітнього ліцею номер 1 Райчук Катерина.
Славусік, моя зіронька, мій всесвіт. Такі слова були для мами і тата. Маленький братик Славко для сестрички Аніти. Коханий у серці його дівчини, похресничок для хрещених, малесенький хлопчик для дідусів, бабусь і усіх рідних, побратим для військових і однодумців. Славік, товариш і друг для всіх однокласників, однокласниць і просто знайомих. Наш герой для всіх українців.
Вона, як і ти,
Славік, для вчителів нашого ліцею ти завжди залишишся нашим учнем і випускником.
мене була одна. Ти знаєш, матусю,
Тихий, спокійний, привітний, терплячий, справедливий, вихований, дисциплінований, організований, врівноважений і надійний.
то сумно буває, душа за тобою, рідненька ще ми.
Ти вже так багато зробив у цьому житті. Ти боронив наше життя від ворогів. Ти рятував сотні життів українців. Ти кожен день приближав таку заповітну для нас, українців, перемогу. Тепер у тебе найскладніша місія – оберігати спокій мами, тата, сестрички і усіх українців з неба.
Мамо, пробач за чорну хустину, за те, що віднині
Тепер ти станеш справжнім прикладом для всіх учнів і учениць.
ти будеш сама.
Тебе будемо ставити у приклад як героя, що віддав своє життя за весь народ України.
Тебе я любив, я любив Україну,
Отож, хай тіло твоє спочиває з миром, а душа буде вільна і благословенна.
вона, як і ти, мене була одна.
Слава! Слава нашому герою!
Тебе я любив,
Слава Україні!
я любив Україну, вона, як і ти, мене була одна. Прийду, попрошуся, твій сон потихеньку, розкажу, як мається в домі моїм. Прийду, попрошуся, твій сон потихеньку, розкажу, як мається в домі моїм.